Преподобний Григорій Іконописець Печерський. На карті ближніх печер 1661 року його ім'я згадано як Григорій Маляр, а на карті 1744 року він уже згадується як преподобний Григорій Іконописець. Сподвижника преподобного Аліпія Печерського в одній із пісень канону служби собору Києво-Печерських святих названо Візантійським. Можливо, він був серед іконописців, які прибули з Константинополя для оздоблення Успенського храму монастиря. Складене на межі 16-17 століть сказання про святих іконописців стверджує, що преподобний Григорій Печерський написав багато чудотворних ікон, що прославилися по всій руській землі. Іконописці, які давали в іконі образну відповідь на пошуки душі народної, були не ремісниками, а обраними душами.
У кожного з нас свій Юрій Нікулін. У любителів кіно один, у прихильників цирку інший. Незмінним залишається визнання його таланту. Важко повірити, що свого часу Нікуліна не прийняли ні до ВДІКу, ні до театрального училища імені Щепкіна. Тоді він пішов до студії клоунади при московському цирку на Цвітному бульварі. З часом Юрій Володимирович став директором цього цирку. Комедійний хист у Нікуліна відкрив Леонід Гайдай. І хоча для глядачів актор насамперед залишився героєм улюблених комедій, одну зі своїх найкращих ролей він зіграв у драмі Льва Куліджанова «Коли дерева були великими». Гуморист, анекдотист, комедіант і драматичний актор – усе це прояви багатогранного таланту Юрія Нікуліна. Я клоун. Я радію, коли чую, як сміється зал. Я радію, коли бачу посмішки дітей та дорослих.
Пан оформлювач, В'язень замка Іф. Зйомки у цих двох фільмах принесли актору Віктору Авілову всенародну славу. Герої, яких він зіграв, особливо запам'ятовуються глядачу, від них віє якоюсь містичною таємничістю, властивою митцю. У кіно Віктор Васильович почав зніматись відносно пізно, у 33 роки. До того ж, він уже відбувся як професійний актор Московського театру на Південному Заході, де зіграв загалом близько трьох десятків ролей. Приблизно такою ж кількістю є і фільмографія Віктора Авілова.
На думку багатьох критиків, цей майстер образу став продовжувачем у театрі і кіно теми і традицій Володимира Висоцького. Важливо не тільки проживати свою роль, потрібно змусити глядача прожити її.
Велика княгиня Московська преподобна Євдокія у чернецтві Єфросинія увійшла в історію Росії і Руської церкви як свята, яка стояла біля витоків об'єднаної Московської Русі. Будучи дружиною благовірного князя Дмитрія Донського, вона поєднувала у своєму житті державне служіння з чернечими трудами. 21 серпня 2007 року з приводу 600-річчя від дня кончини праведниці було засновано орден преподобної Єфросинії Великої княгині Московської. Ним нагороджуються жінки, які зробили особливий внесок у справу утвердження духовно-моральних традицій у суспільстві і розвиток соціального служіння церкви. Жінки, які мають значні заслуги у розвитку церковно-державних відносин, а також сприяють своїми справами благу православ'я. Орденом нагороджуються жінки за особливий внесок у справу утвердження духовно-моральних традицій у суспільстві.
У наступному випуску автор цінних настанов про внутрішнє життя, канонів і проповідей, подвижник XIV століття преподобний Григорій Синаїт, одна з найстаріших музейних установ України – Одеський археологічний музей. Атеїстична влада пред'явила йому ряд обвинувачень, які обіцяли зняти в обмін на відречення від Бога. Священномученик Сергій Чорнобильський. Сторінками історії другого перенесення мощей засновників знаменитої Соловецької обителі преподобних Зосими Савватія та Германа Соловецьких.